Сьогоднішня наша розмова з народним депутатом України, лідером Радикальної партії Олегом Ляшко. І, пане Олеже, вітаю вас.
Доброго дня.
Одразу перше запитання. двадцять шостого лютого проходитимуть вибори до Вінницької обласної ради, і Радикальна партія висуває свого кандидата. Усі партії висувають своїх кандидатів. А чим саме ваш кандидат відрізняється від інших?
Ні, так тому то й справа, що не всі партії висувають. Є кандидат від партії влади, заступник обласного губернатора, є кандидат від так званої опозиції, колишній мер, який ще донедавна сидів у тюрмі за мільйонні хабарі. І є кандидат від радикальної партії, яка є справжньою опозицією. Отже, ті люди, які не хочуть голосувати за владу, не хочуть голосувати за кримінал, від кого б він не йшов, чи від опозиції, чи від влади, значить, ці люди, я розраховую, сподіваюся, що підтримають наші глядачі саме нашого кандидата від радикальної партії.
А з чим Радикальна партія взагалі йде до людей?
Ми зараз збираємо накази виборців. Липовецький район – це в мініатюрі вся Україна. Страшенне безробіття, розбиті дороги, низькі зарплати, пенсії, неможливість продати свою сільськогосподарську продукцію. Тобто все те, що хвилює Україну, так само хвилює мешканців Липовецького району. І тому ми пропонуємо для липівчан програму відродження Липовецького району, програму відродження Вінниччини. Вінниччина має стати цукровим Донбасом, як це було колись, і в цьому є програма Радикальної партії.
А як взагалі ставиться влада до ваших таких ініціатив?
Ну, як може влада ставитися? Нашого кандидата не реєстрували. Значить, блокують доступ до комунальних ЗМІ, зривають агітпродукцію, перешкоджають зустрічам з виборцями, у тому числі і мені, коли я приїжджав на Вінниччину, в Липівець, і намагався зустрітися із людьми і в цілому ряді сіл. Тобто нашому кандидату створюють усілякі проблеми для того, щоб у нас позбавити нас можливості донести до людей нашу інформацію. Якщо за кандидата від влади цілі, цілі десанти їздять вищого обласного керівництва, то нашому кандидату всіляко перешкоджають. Але я впевнений, що це не завадить нам виграти вибори.
Саме у Вінниці ви конкуруєте е, з опозицією. Чому?
Хто сказав, що з опозиції? Кандидат від так званої опозиції, колишній мер міста Качур – це опозиція. Яка це опозиція? Це така ж опозиція, як оті тушки у Верховній Раді, які сьогодні прислуговують партії регіонів. Вони теж пройшли до Верховної Ради по списку БЮТу, а сьогодні разом із партією регіонів голосують, позбавляючи вас усіх прав. Право на життя, право на роботу, право на достойний заробіток. Отака ж опозиція із Качура. Людина, яка ще вчора сиділа в тюрмі, людина, яка ще десять років тому порушувались проти нього кримінальні справи за вимагательство, за позбавлення волі людей, за хуліганство, за побиття. Тобто там цілий шлейф кримінальних справ, які з дві тисячі другого року тягнуться за цим чоловіком. І от сьогодні він начебто від опозиції йде до влади. Я питаю, до обласної ради. Я питаю, за чим він туди йде?
А потім іще й до Верховної Ради буде балотуватися. За чим? Їм треба тільки одне, їм таким людям, як Качур, їм треба депутатська недоторканність для того, щоб сховатися за нею, а потім так само знущатися над людьми, як вони це робили. Тобто Качур, по-моєму, це Лозінський номер два. Але Лозінського притягнули до відповідальності за вбивство людини, а Качур і досі, дякуючи своїм високим зв'язкам, в тому числі в правоохоронних органах, уникає цієї відповідальності. От я звернувся з депутатським запитом до правоохоронних органів, щоб вони мені повідомили про цього представника опозиції. Що ж це за представник опозиції? І от відповідь від управління внутрішніх справ Вінницької області, яке повідомляє, що в дві тисячі другому році була порушена кримінальна справа і передана для розгляду до Тульчинського районного суду по обвинуваченню Віктора Миколайовича Качура у е, вимаганні десяти тисяч доларів і в незаконному позбавленні волі громадянина Сергія Маляренка. У тому ж дві тисячі другому році Качур обвинувачувався у хуліганських діях відносно побитті Василя Мазура. На превеликий жаль, ці справи за сприяння тодішнього заступника прокурора Немирівського району Долецького, який зараз працює прокурором Теплицького району на Вінниччині, ці справи були закриті. Кажуть, що за це Долецький отримав трикімнатну квартиру від Качура у місті Немирів по вулиці Леонтовича. А взагалі кричущий випадок – це в дві тисячі десятому році, коли Качура співробітники міліції затримали за отримання хабаря у розмірі один мільйон вісімсот п'ятдесят тисяч гривень. Шановні селяни, шановні липівчани, вам тут по три копійки роздають там, золоті гори обіцяють, а тут мільйонами хабарі беруть, мільйонами, щоб потім із цих мільйонів, які на хабарництві беруть, копійки роздати вам, щоб купити собі недоторканність, купити собі мандати, щоб потім знову красти ці мільйони. Так от оцей Качур рішенням Вінницького апеляційного суду від тридцятого червня дві тисячі одинадцятого року йому було призначено покарання у вигляді майже трьох років позбавлення волі. І ця людина, махровий хабарник, вимагатель і бандит з великої дороги, він сьогодні йде в депутати і прикривається при цьому е, е, опозиційними силами, БЮТом і іншими. То я хочу нагадати, що Лозінський теж від БЮТу балотувався у Кіровоградській області. Сьогодні Лозінський отримав п'ятнадцять років тюрми за вбивство нещасного того чоловіка Олійника. Е, інші всі, хто сьогодні служить партії регіонів, Тушки, Рибаков і всі інші, вони теж балотувалися від БЮТу. За гроші покупляли місця в списку, попроходили до Верховної Ради і сьогодні служать банді, яка є при владі. От те саме Качур. Я питаю, чому нашого кандидата обласна виборча комісія, яку, до речі, очолює бютівець, Так от обласна виборча комісія кандидата від Радикальної партії не реєстрували. Ми вимушені були бити в набат, підключати юристів, підключати правоохоронні органи, щоб змусити нашого кандидата зареєструвати. Нашого кандидата обласна виборча комісія не реєструє, а кандидата, на якому ніде, вибачте мене, печатки ставити, реєструють без жодних проблем. І закривають очі на те, що людина раніше судима, кілька разів по криміналу проходила і так далі. У мене відповідь тільки одна. Качур є технічним кандидатом від влади, який балотується начебто від БЮТу, а насправді, не дай Бог, пройшовши до обласної ради, буде служити тій же владі, бо вони його тримають за гачок по цих кримінальних справах. І якщо він не служитиме їм, то вони просто знову завтра його посадять в тюрму і порушать оті старі кримінальні справи, які колись були проти нього закриті. Тобто метода одна у влади: дискредитованих кандидатів, залежних кандидатів протягувати незалежно від якої політичної сили, щоб потім у Раді, коли вони стануть депутатами, щоб вони служили на владу. Це відома метода, і тому я звертаюся до липівчан, до виборців, які двадцять п'ятого числа будуть голосувати. Ви не ведіться на обіцянки і не дивіться на те, що начебто там від БЮТу цей кандидат. Я думаю, що він і бютівцям заплатив за те, щоб вони його висунули. Тому що люди, які мільйони беруть хабарі, у них є можливість і за депутатський мандат заплатити, і за все інше. Але ці люди потім будуть вас же й обкрадати. Тому ви добре подумайте, люди добрі, чи варто купуватися на от, отаких так званих опозиційних кандидатів.